Моментальний розвал Росії, навряд ли вони нажмуть червону кнопку. Половина людей каже, а нам на Скадовськ, нам на Крим. Я випив три літра води для того, щоб пузо висіло. Ми обійдемося без допомоги піхоти натовських військ. Піхота нам не потрібна. Якби пішли діти депутатів служити, черги б у військкомати знову вистроїлися. Одна із найтяжчих ситуацій, новий підрозділ зайшов на острів, буквально через три-чотири години пропадає зв'язок і мене посилають як на підсилення. Виясняємо, що командир цього загону пішов перший вперед, з собою взяв вісім людей, їх накрили, двоїх поранених ми евакуювали, а всі інші пропали безвісті. Ми приїхали на острів і було прийнято рішення пошукову групу. Я і ще двоє людей пішли вперед шукати своїх. Це була реальна сіра зона між нами і ними. Фактично, коли ти просуваєшся вперед, в кожному будинку могла чекати нас якась засідка, і знайшли залишки речей нашої групи. Це я вже вперед просунулося. Кругом було рознесено все, ну просто викишена земля, і в центрі стоїть двоповерховий будинок. Якщо тут хтось живий остався, то повинні бути там. Ми йшли до цього будинку і не розуміли, там орки сидять чи наші. Почали перегукуватись, є там хто чи ні. Таким чином знайшли свою групу командира роти і ще шість чоловік з ним було. Не скажу, що це була легка задача. Самі перші дні це був хаос. Оце було тяжче всього. Я розумів, що перші цілі це, це моя сім'я. І ми будемо знищені. Через те сім'я поїхала з дітьми на правий берег, а я лишився намагатися <laughs> зупиняти ворога. Займалися тим, що патрулювали місто Херсон, готувалися до зустрічі з побратимами, створили групу і займалися диверсійними заходами. Отримали завдання знаходити місця скупчення, коректировка, нанесення ударів і два варіанти із Чорнобаївки – це завдяки моїй групі. На той момент в Херсоні знаходилися ще люди, які могли допомагати нам з хорошою оптикою, фотографували з висоток Чорнобаївський аеродром і відправляли інформацію на, наверх, скажімо так. Через два місяці, вже після того, коли майже не лишилось людей, які нас можуть підтримувати, не було можливості знаходити там продукти для існування, і було прийнято рішення, що вже пора виходити, і ми частинами вийшли на територію підконтрольної української армії. Фізично і технічно це відбувалося так. Два тижні я знаходився в лісі, не мився, не брився, одягнув стару одежу, знайшов через інтернет для легенди двох жінок з дітьми. Договорилися, що ми між собою кумов'я, що це там хресники мої. Ну, легенда така була создана. Це багатьом допомогло. В той час було сімдесят шість блокпостів.
На одних роздягали, на, на одних просто документи дивилися, ну, якихось там е, тату у мене немає. В дорогу я їхав, я випив три літра води для того, щоб пузо висіло. І якби обійшли їх такими хитрощами. Я займався тим, що навчав інших, що таке катер, що це не в тролейбус сів, не в машині проїхав. Це за небезпечністю, ну, мабуть, після самольота. І багато людей цього не розуміють, і це підтверджується тими випадками, що були в сто двадцять третій бригаді, і в нашій, коли люди не знали течія, де вона заворачується, неправильно вагу розкладали. І топилися, і багато двохсотих було. Просто під час виконання завдань. Ну, а я через те, що знаю, ліз перший, служив прикладом.
Затрьохсотили понтон у орків. Буде на чому на лівий берег пливти.
Вже наступила весна, перейшла вона в літо, і близько четвертої години поступила інформація, що відбувся підрив Каховської гідроелектростанції. Підняв питання перед комбатом, кажу, що треба готуватися до евакуації хлопців через те, що вода прийде дуже швидко. В цей момент я вже був готовий. У мене на той момент було там залучено чотири катера. Ми доволі швидко вивезли сорок вісім своїх бійців з нашого загону. Двоє загинуло через те, що під час евакуації нас почали обстрілювати, бомбити і, ну, дуже шквальний вогонь був. Після того, як ми вивезли свої, ми почали допомагати двоїм сусіднім батальйонам. Порядка там п'ятнадцять людей встигли теж вивезти. І близько пів восьмої ранку вже острова були затоплені на два метри глибини і більше. Метр за годину прибувала вода. З лівого берега почав вивозити людей з тої причини, що в мене там знаходились люди, які передавали нам інформацію про розміщення там орків на лівому березі. І було прийнято рішення, що треба їх спасти. А коли ми їх почали вивозити, ми побачили сотні людей, які могли загинути. І після того, як ми вивезли першу партію, пересіли на дві лодки і почали вивозити максимально всіх, кого могли бачити по дорозі. Ми приїжджаємо на остров, на якому зібралось, допустимо, шістдесят людей. Ми на Херсон ми вивозимо. А половина людей каже, а нам на Скадовськ, нам на Крим. І ми сьогодні вивозимо на Херсон, а з тої сторони приходять ті, хто вивозить на Скадовськ. І, звісно, злили інформацію, що Ось з Херсона їздить два човна і займаються евакуацією. Почали робити там засідки на нас, але опять же люди там знаходились і нас попереджували. І в мене вийшло обходити їхні засідки. На третій день спецпризначенці теж вирішили зайнятися евакуацією, потрапили на засідку. І там було троє трьохсотих і сім поранених, і всі цивільні. Хлопці теж були поранені, але із-за того, що вони в броні, в шоломах, то якби вони всі залишилися живими. А от цивільні дуже постраждали. Мабуть, всі цю ситуацію в країні бачили, коли мати з дітьми просила на криші там спасти її. Це ми її спасли. Я з побратимом. Під час повені аеророзвідка сто двадцять четвертої бригади дронами підказувала, в яких регіонах, в яких місцях ще можливі люди. І мені скинули координати сім'ї, жінка з двома дітьми і один дорослий чоловік на криші, яким уже протягом доби скидали продукти і воду. Одним катером ми поїхали, нам наші дрони допомогли їх знайти. І вийшло, що вони навіть засняли цей момент, як ми їх на криші спочатку двох дітей забрали, потім жінку, потім літнього там віку чоловік був, що вони з усіх ближніх дачних будинків перебрались на найвищу кришу і там чекали, чи їх врятують, чи вже смерті чекали, бо більше не було куди їм переміщатися. І от вийшло їх врятувати.
А девочку як звуть?
Маша.
Маша. Все, молодцы, детки.
Спасибо вам огромное.
До мене приїжджали з «Голос Америки» журналісти, і я їм сказав, що на даний момент Україна несе всю вагу боротьби за той цивілізований світ, який живе в Європі, в Америці, в Канаді. Якщо ми не вистоїмо і рухнемо, Європу вони от дійсно пройдуть за два тижні. Для того, щоб вони більше допомагали нам, потрібно було не допускати тих помилок, які були спочатку допущені. Нас за рік попереджали західні партнери, що треба готуватись до війни. Наша влада їх не чула. І мені зрозуміла їх позиція, що вони не поспішали давати нам зброю. Через те, що якщо нам кажуть, хлопче, от до тебе сусід вже молоток наготовив і завтра хоче прийти тебе дати по голові, ти хоч би каску вдів, мені нічого не треба, він мені пообіцяв, що цього робити не буде. Тобто ми не дослухалися до їхніх порад, і вони не надавали зброю. Через те, що, допустимо, двадцять четвертого числа дають нам зброю, а ми беремо, здаємося в полон росіянам. Тобто західний світ не розумів, допомагати нам, чи ми хочемо, щоб до нас напали, через те, що на всі попередження ми ігноруємо. А потім, коли через два місяці вони зрозуміли, що народ включився, що народ не збирається здаватися, вони вже попри те, що влада не дослухалася, вони почали потрошки допомагати нам. І так дозовано вони нам і допомагають. Але дати нам навіть десять відсотків того, що є НАТО, десять відсотків літаків, десять відсотків Абрамсів, І ми перевищимо російську армію. Технічно, ракетами, забезпеченням всім. Чому нам цього не дають? Моментальний розвал Росії може привести до ядерного конфлікту. Всі цього бояться. Західні партнери використовують тактику мілких порізів, тобто обезкровлюють Росію для того, щоб вона не прийняла якихось там різких неадекватних дій. От те, що я зараз бачу. Якщо розвивати думку е, участі НАТО в нашому конфлікті, допомогою, на мою думку, була б підтримка з повітря, встановлення якогось купола для захисту нашої енергетичної системи, блокування їхніх ракетних ударів по нашій території, дронів. Якщо ми вирівняємо рівновагу в повітрі і знищимо їхній повітряний флот, ми обійдемося без допомоги піхоти натовських військ. Піхота нам не потрібна. Нам потрібна високотехнологічна допомога їхнього озброєння. Піхота, вона дуже потрібна на війні, але вона повинна йти після того, як прикрите небо. Всі бояться, що після прийняття закону про демобілізацію більшість бойових підрозділів без людей лишаться, які мають бойовий досвід. Але це неправильно. По-перше, можна врегулювати це. Спочатку вивести людей, які не просто призвалися, а два роки приймали участь в бойових діях. Вивільнять їх на півроку. Вони через півроку, а то й раніше самі вернуться. Вони себе не знайдуть в цивільному житті, поки війна не закінчиться. Це ті люди, які перші прийшли, їх не треба було звати. Але вони реально втомлені, фізично, морально. Я контужений, я глухий <laughs> на праве вухо. Але я тут. Далі через півроку тих, хто півтора прослужив, напередку, на нулю, а далі через рік. І от так би пройшла ротація. А ті, хто йдуть, вони би теж, допустим, підписували контракт або їх мобілізовували там на термін до року. І вони б на ці рельси ставали, і теж би таким чином проходила ротація. Багато людей сім'ї рушаться, діти ростуть. Якщо дати оцю паузу, емоційний підрив буде знову на висоті. Поки що воно все сіре. Російський диктатор неодноразово погрожує ядерною своєю дубиною всьому світу, але можливість його застосування дуже маловірогідна, багато причин. Технічно вона в них застріла, та техніка. Вони самі не зрозуміють, як вона може спрацювати. Але вони не бояться, що ядерна бомба може взірватися у них під ногами, вони свій народ взагалі не жаліють. Вони просто самі бояться того, що може виникнути. Вони тільки для свого народу розказують, що західний мір – це вороги, Це загніваючий захід. Вони це використовують тільки для свого населення. Самі вони їздять на мерседесах, на Бентлі, дачі купують на островах. Ті, хто при владі в Росії, користуються всіма благами світу капіталістичного, як вони розказують. Тобто навряд ли вони нажмуть червону кнопку через те, що не готові самі жити в бліндажах. Вони готові, щоб вся їхня нація жила, блядь, в погребах. Но самі вони не готові. Через те, я думаю, що ніхто там не нажме червону кнопку. Ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, є результатом того, що ми е, нація, яка була триста років під ярмом, мала великий вплив е, імперської Росії. І коли у нас з'явився один варіант на мільйон в дев'яносто першому році, ми ним не скористалися. Ми всі дружно проголосували за свободу, за вільну Україну і в подальшому вибрали комуніста Кравчука до влади. На папері ми були вільна Україна, а весь контроль, економічні зв'язки геть не були порвані з Росією. Після того, як вбили Чорновола, народ в той момент не піднявся і таким чином показав, що він ще не готовий боротися за те, щоб стати нацією. І зараз ми проходимо ті жернова, які не вперше в історії відбуваються. І вільний народ, який хоче мати свою країну, він завжди виборювався через кров, через війну. І тільки таким чином становилися будь-які держави. В історії нічого нового не відбувається, те, що відбувається з нами. Якби е, політика нарощування армії, сили підтримки продовжувалася, коли вона почала після чотирнадцятого року відбуватися, можливо б Росія побоялася напасти. Вона просто вибрала собі слабшого. А так вона вирішила, що ми слабі і на нас можна напасти. Серед військовослужбовців живе надія на те, що прийде час і Залужний буде кандидатом в президенти. І я думаю, це та постать, яка може кардинально змінити історію України. З самим Залужним пов'язана думка людей, і він своїми діями цю думку підтримує, що він справедливий. Це те, чого очікує в даний момент наш народ. Назвемо це так, якби пішли діти депутатів служити, черги б у військкомати знову вистроїлися. Але в них є приклад, як закосить, ніхто не присікає юристів військових, які допомагають закосити, продажні Т Ц К. Все це не допомагає в перемозі.
У нас географічно, економічно всі складові для нашої держави є. Ми не живемо так, як Японія, в горах. У нас чорноземи, у нас багато руди. У нас все є для того, щоб жити щасливо. Нам після війни треба зрозуміти, наскільки ми щасливі люди, і тільки з душою в щасті можна збудувати взагалі там щасливу державу. Поки ми не дійдемо розумом до цього самі, ми будемо мати те, що маємо.